Казка про котика та півника. Жили собі котик та півник, і були вони у великій приязні. Котик було на бандурі грає, а півник тільки співає. Котик було йде їсти добувати, а півник удома сидить та хати глядить. То котик було йдучи наказує.
Ти ж тут нікого не пускай, та й сам не виходь, хоч би хто і кликав.
Добре, добре.
Засуне хату та й сидить, аж поки котик вернеться. Навідала півника лисиця та й надумала його підманити. Підійде під віконце, як котика нема вдома, та й промовляє. Ходи, ходи, півнику, до мене, що у мене золота пшениця, медяна водиця. А півник їй.
Папак, папак, навалів коток.
Бачить лисиця, що так не бере. Прийшла раз уночі, насипала півникові попід вікном золотої пшениці, а сама засіла за кущем. Тільки що котик вийшов на здобич, а півник отсунув квартирку та й виглядає. Бачить, нікого нема, тільки пшеничка попід вікном розсипана. Понадився півник.
Піду-но я трошки поклюю. Нікого нема, ніхто мене не побачить, то й котикові не скаже.
Тільки півник за поріг, а лисичка за нього та й помчала до своєї хати. А він кричить.
Котику, братику, несе мене лиска по каменю мосту, на своєму хвосту, порятуй мене.
Котик поки почув, поки завернув, далеко був. То вже й опізнився лиску доганяти. Біг, біг, не здогнав, вернувся додому та й плаче. А далі надумався, узяв бандуру, писаний лантух та й пішов до лисичиної хатки. А в лисиці було чотири дочки та один син. То стара лисиця на влови пішла, а дітям наказала півника глядіти та окріп гріти, щоб ото вже як вернеться, зарізати його та обпатрати. Глядіть же, наказала, нікого не пускайте. Та й пішла. А котик підійшов під вікно та й заграв, ще й приспівує.
Ой, у лиски, лиски, новий двір, та чотири дочки на вибір. П'ятий синко, ще й Пилипко, вийди, лисе, подивися, чи хороше граю.
От найстарша лисичівна не стерпіла й каже до менших. Ви тут посидьте, а я піду подивлюся, що вона так хороше грає. Тільки вона вийшла, а котик її схопив та в писану торбу.
А сам знову грає.
Ой, у лиски, лиски, новий двір, та чотири дочки на вибір.
Не втерпіла й друга лисичівна та й собі вийшла, а він і ту схопив та в писану торбу. Так усіх лисенят виманив. А синко Пилипко жде, пожде сестричок, не вертаються.
Піду, позаганяю, а то мати прийде, битиме.
Каже. Та й пішов з хати. От котик і його в писаний лантух. А потім почепив лантух на сухій вербі, сам у хату, знайшов півника, розв'язав. Узяли вони вдвох усю лисичину страву, поїли, горщика з окропом вивернули, горшки миски побили, а самі втекли додому. Та вже потім півник до віку слухав котика.